Знаєте, на що найбільше запитів від людей? Це на передбачення майбутнього. Люди ходять до гадалок, екстрасенсів, ворожок, блогерів, коучів, хочуть дізнатись своє майбутнє або як розібратись з прокляттями, проблемами, які прийшли в життя. І в книзі Захарія описано пророцтво про те, що на землю летить величезний сувій розміром 10 на 15 метрів, приблизно, в якому описані всі прокляття цього світу. І в дім того, хто нехтує Божим словом, нехтує Божим законом, грішить, він прилітає і приносить ці всі прокляття. І це ми можемо бачити в сучасному світі або можемо бачити в своєму житті, що дійсно там є якісь прокляття, а вони приходять за те, що порушується закон. І Бог, він описав це все в своєму слові, щоб ми вивчали і поступали так, щоб уникнути всіх цих проклять. Тільки вивчаючи Біблію, ми можемо дійсно бути впевнені в своєму майбутньому, так як в Слові Божому сказано, що пізнайте істину, а істина зробить вас вільними.